Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар, а, бажано від восьми слів, а, та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, міняємо одну місію, бо вона найбезглуздіша місія в світі. Так. Ага. п'ятнадцять. Ага, ідемо в який саме режим? А, ау. Ага, ось ошечки. В соло. Let's go. Так, зараз оці місії позбираємо. Так, бем-бем. М, Соло. Ага. Так, на Джесі. Let's go. Щ- Зараз один батл тут. Потім а, на інших бравлерах. Ну і потім а, все. О. А потім так для себе пограємо. Хм, оцю штуку нам би треба рознести, але в неї дуже багато демеджу. Як вважаєте, що треба робити? Я вважаю, що її треба розносити. Хе-хе, як ми це, в принципі, і зробили. Так, бем. Е, Обожнюю от, от такі. Е, м, м, от такі саме, як воно називається? Так, бем. Ага, hello, hello. Ага, братуха, бем, бем, ауч, Ель Примоус, Ель Прімо. Ага, фух. Він мене, в принципі, врятував, можна навіть так сказати. Так, бем, бем. Хе-хе. А що таке Ель Прімо? Ауч. Ауч. Так, на. Рознесли, рознесли. Ай-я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 й. Блін, але ми, в принципі, викинули цю місію, тому можемо виходити. Бем, так, рейерка. Бем, бем, бем. О, епік. Клас. А на Нані нам дали цей класний значок. Так, плюс п'ятсот коїнів. О, десять смарагдиків. Вау. Так, о, сорок один. Можемо, в принципі, розблокати, але малі... мені ліньки. Так, що, на кому тепер? А давайте зараз підемо Вінтрі батли на. М, навіть не знаю. Давайте на Броці, та? Він, напевне, буде імбовіший. Як на мене, так. Брок, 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 брок. О, я. Ага, а ось він. Фух, я думав, він мене десь загубився, звалив від мене. Але ні. Все, всі зі мною. Let's go. Ну, так. В принципі, там саме заспавнився. Так, тут джиняра. Джина треба рознести. Так, Джин зараз піде вниз. І я піду вниз. Бем! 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 Все, мінус. Мінус. Так, давайте тут будемо стріляти. Ага, не вийшло. Так, бем. Так, у нас дві тисячі плюха, плюс по п'ятсот дамажить. Let's go. Так, ще тут залутали. Ідем, ідем.
Поїхали, поїхали. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, капітан Гавс. Ауч. Це був не капітан Гавс. Ау, блін. Але пі- мені чомусь теж це зарахувало. А, ні, мені це не зарахувалось, але я, типу, когось там вбив, і мені це зарахувало. Клас. Так. Та, в мене імба позиція. Подивіться, скільки тут, тут Леон. Тут, бліна, Леон. Тут Леон, блін. На, на. На. Ні, ба, а, цей чел, е, я тобі не вибачу цього. Так, на. Бем, мінус. Все, це моє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там цей біжить. Десь Леон. І він може бути зараз. А, ні, його винесли. Фух, повезло. Фух, повезло мені. Так, отут от треба залутати оце. А що воно тут лежить одне? Одне бідненьке. Поїхали. Так. Ні, тут нема нікого. Ага, гость шістсот шістдесят шість. Гість тут якийсь. Так, а тут Уругвай. А тут уругвайський чел, мені здається. Не пам'ятаю точно, але мені здається, що це саме цей прапор. І я не можу помилятись. Хм. Що, отак робить? Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Так, геп. Хе-хе. Оуч, на. Де? Де воно? На. Хе-хе. Думала мене розвалить, але ні. У мене ж усе заряджено. Так, тут Брок. Ага, тут оцей чел, і його можна винести з одної плюхи. Але в мене ніяк не виходить попасти по ньому. А ще ніяк. На. Хе-хе. Let's go. М, Ну ось і виграли вже. Можемо далі грати. Ще плюс три кіли. Let's go сюди. Полетіли далі. Ні, ну так, в принципі, ну ми дуже швидко. Блін, а тут оцей чел. Ну ми, в принципі, дуже швидко робимо місії, особливо цю на п'ятнадцять кілів. Типу, ми за м- секунди робимо просто так. Бем, бем, бем. Так. Ні, ну його треба виносити сто відсотків прям. Так, на. На. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, на. Туди. На, туди. На. Короче, братан, де, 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 де. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, а як? Як він вижив? Але я виконав місію на damage. Сюди. Так, що там по кілам? Ага, ще залишилось сім кілів. Ну, таке собі. шість кілів, вибачаюсь. Хм. Ну, навіть не знаю.
В принципі, я думаю, ми зможемо це зробити за два-три батли. О, дивіться, тут дві скриньки. І я з ким? Е, я з Біа. Йоу. Тут десь Біа. Ні! В сенсі! Як? Чому я з Булом? Мені ж показувало, що я а, напроти Біа. В сенсі. Еу. Ні, ну мене нахитали реально. Намахали по повній програмі. Зараз я з Єшем та буду. Якщо тато мені ге. Ага, я вообще старою. Яку я вообще не бачив. На. Ау. Да, вона була краще за мене. Вона мене переграла. Тому я хочу не бикувати ні на кого. Якщо там якісь люті челі. Ті. Так. О, знову ця штука. Блін, я ж тоді був на кому? Я був тоді на Джесі, а зараз я на Броці. Ну, не знаю, не знаю. Так, на. Ауч. Ого. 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 Хе, на, ауч. Блін, я все одно не попав. Я все одно не попав. На, на, на. Це мій світ. Йоу-йоу-йоу. На, на. Хе-хе. Let's go сюди. Так, забираємо. Фух. Так, отут я бачу Отіса. Отіс, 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 сюди, сюди, сюди. Ага, мінус. На мінус. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, я майже звалив, я майже звалив. Але плюс скільки кілів? Аж плюс два. А коли я. Ага, все, Отіс другий був. Окей, я майже звалив, але я затупив. Бо я дуже боявся. Я ре... Мене реально руки дуже боялися. Ну і, в принципі, і мозок також, тому. Так. АФКшер, та на, на, на. Ага. На, братуха. Ну все, чел, тобі ГГшка. Тобі реально ГГ. Ах ти, е, сволота така. Він мене залишив в у цьому ящику. На. Ауч! На, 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 на. А, поняв, красава, блін. Цей По красава ще й вбив майже цього, хто мене вбив. Ну, блін. Який він пацюк. Блін, ми тільки дві місії виконали, це погано.
Хм. Тому треба йти нормально розвалювати. О, знову по. Знову. Ого-го-го-го. Окей, геп, геп, геп. Ауч, ауч, ауч. Так. М, Так, на по. На. Ага. А що таке? Так, на. Блін, не попали. Так, о. Бем. Бем, бем. Ага. Так. Так, на. Так, в мене, в принципі, є шанс його вбити зараз. Ауч! Як? Як? Я сподіваюсь, е, Розу його рознесе. Але я трошки не зрозумів, як це можливо, тому я хочу змінити бравлера на закидальщика, наприклад. Бо я вже задовбався. Я реально задовбався помирати і не виконувати жодної місії. А прикиньте зараз на закидальщику геп, геп, бам, бум, бам. І все. І все. Так, що тут? З ким я з Барлі походю, ця? Походю тя. Та, я з Барлі. Не. Братуха. Оу. Ч- На. Братен, братуля. Брателла. Макарелла. Бем. Бем. Так, він мене кудись повів. Незрозуміло куди. Або втік кудись. Незрозуміло куди теж. Ага, знайшли. Знайшли челіка, на якого можна побикувати. Хе-хе. Понакидували по ньому плюх. Ау. На. На. На, на. Йоу. Бем. Бем. Ну і все. Мінус. Ні, ну поки що я дуже добре. Зараз це роблю все діло. Так, забираємо. Телетупк. Ауч. Бліна, ну ладно. Я сподіваюся, що мені зарахує. Та, мені зарахувало. Фуф, ура. Повезло. Плюс два кілочки, залишилось три. Let's go, let's go, let's go. Так, подивимося. <clears throat> Так, угу. Фу, як же я рано записую. Зараз на годиннику п'ята ранку. Так, мене так робить спать. Реально. Ой-ой-ой-ой-ой, тут Пенні. Тут Пенні, блін. Тут Пенні, йоу. Так, у цього робота пішли розвалювати. Єп, ні. Хм, а де ж вона? Вона, походу, звалила, тому я можу підходити. Так, бем. Чи є тут хтось? Нема нікого. Так, чи є тут? Ага, тут оцей челво. Тут оцей челво. Так, тут Рікіч.
Так, бем. Накидаємо на Пенні. Так, бем. Так, треба ні, не підпускати нікого. Зовсім нікого до мене. Ауч, я спалився, походу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. На, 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 на. Фух, я зміг звалить. Фух, я зміг звалить. Я вижив. Let's go. Так, блін, а тут Бія, Бібі. Бібі. Oh, shit. В нього знов ульта. Блін, а в нього знову ульта. На Пенні. Хе-хе. Оу, ага. Так, на кого перетворитись? Бем. Ауч, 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 ауч. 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 Так. Дамо шансів Пенні. Ні, не дамо шансів Пенні. Тім? Чи ні? Тіма? Чи ні? Шляпа, походу. Пенні, Пенні шляпа. Ой-ой-ой, треба оцю. Ні, треба добивати. Треба добивати, реально. Так, мінус. Ага. Так, залишились дуже а, імбові бравлери, які хочуть саме на мене е, лізти. Це погано. Це погано. Але а, я виграв. Але я виграв, тому що. Ауч, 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 ауч. Нуль. І хто виграв? Ранг два. Чому? Чому ранг два? Але я три кіли зробив. Як же це бісить. Окей. п'ятнадцять кубасів сюди. Так, що тут? п'ятсот п'ятдесят, вау. Ну не вистачає двадцять п'ять, тому треба зараз виграти. От зараз я виграю і виконую ще одну місію. Let's go сюди. Так, окей. Так. Угу. Так, добавляйте друзі, щоб нас ставало якобільше. І пишіть коментарі, щоб цей е, відеоролик побачили якнайбільше людей. Так, окей. Бо це все зависить від вас. Так, окей. Що тут? Хто тут? Тут. Оу, тут Джесі. Блін, а тут. Тут, блін, а Джесі. Прикиньте. Блін, а тут Джесі. Але ми її щось трошки якось напужали, походу. Я так поняв, що вона від мене пішла.
Хм. Не знаю чому. Так, ведмедиця. На. Хе-хе. Пупсик, іди сюди. Пупсик. Так, окей. Пупсик хоче йти до мене. Бем. Бенчик, бень. Так, бенчик, беньк. Так, перейшли сюди. Минула наша позиція. На. Хе-хе. Пішла, пішла помирати. Так, а де хто? Ауч. Ага, знайшли шарика. Знайшли Джуна. Бем. Беньк. Окей. А що тут Джун? Ось тут сидить, та? На. Хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото і спалився, походу. Ото я його спалив. Норм, та? Нормас. Та? Не. Так. Мінус. п'ять на п'ять залишились ми. Так, бем, бем, бем. Так, треба винести турельку. Так, винести. Турелька на мінуснике. О, кальчари винес її. Так, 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 так. Понакидували. Е, знайшли його увагу до мене. Притягнули, можна сказати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото він. Криса, реально криса. Я не очікував його там побачити, реально. Я ще не знав, що він там є. Я зміг догадуватись, звісно ж. Але, ну блін, не. Так, хтось там тіму хоче. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Іди розвали цього Джуна. Іди розвали Джуна, бліна. Цікаво, що виграє? десять банок Кольт или чотири банки Джун? Вони тіму зробили? Ні, ну кольчара зараз на нього напасть, мені здається. Ага. А. Прикол. Він пішов і віддав йому. Ну все, ми виграли, в принципі. Я ж обіцяв. Не перше місце, звісно. Але ну яке ж? Я ж не казав, що я перше місце займу. Legendary! Друзі, Legendary! Так, Б. Спайк! Друзі, мені випав Спайк! Шо? Спайк, шо? Друзі, в мене є Спайк. Подивіться на це. Спайк! Спайк! Блін, а Спайк! Блін, а, друзі, в мене є Спайк. Уявіть собі, Спайк! На останніх хвилинах відео випав Спайк. Що? Я в шоці. Блін, а я дуже в шоці. Так, я хочу по кому-небудь попасти. Бенчик. Бень. Ага. Хе, на, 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 на. Мінус. Мінус. Так, ой-ой-ой-ой-ой, на. Ага. Так, на.
Я буду охороняти. Я буду охороняти. Так, бем-бем-бем. Ага, <laughs> хе-хе. Я її відпугнув все-таки. Все-таки так, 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 бемчик. Бем. Бем. Хе-хе, померла. Так, сюди. Сюди, сюди, плюху. Так, давай сюди. Ой-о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 й. На. Як так? Вона мене добила все-таки. Чи ні? Я не знаю, хто мене добив, але, блін, а спайк випав. Він імба. Мені б ще закручував ще й шипи, то ще імба була. Да, я в шоці, я ще не очікував, що мені випаде легендарка. З легендарного стардропу. Вау. Тепер мені прокачувати цих бравлерів буде до скону. Просто до скону. Так, на. Не попав своєю цею. На. Своєю ультою. Так, на. Ой, він мене відкинув. Він мене відкинув. Так, на. Так, тут нікого нема, та? Тому можна лутати. Тому можна залутати. Б, тут, ага, тут колот. Є все-таки хтось. Є все-таки хтось. Так, поїхали на мої. Оу. Оу. Я, походу, знайшов, на кого бикувати. Ага, тут, тут на мене всі бикують. Йоу. О, мої банки. Мої баночки. Так, бем-бем-бем. Дуже мало хп в мене. Прям дуже мало. Так, на. Хе-хе-хе. А то я накинув, да? А то я накинув, та? Так, все, мінус. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, з плюху виніс, бо він би мене ще зараз виніс. Вау. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Так, у нас ще одна а, зірочка рейрка. А, добавляйте своїх друзів, щоб а, побачили якнайбільше нас. Ну і дякую вам. Пишіть коментарі, ставте лайки, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відеоролика. Дякую.